У центрі подій.
10:03 в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону провідних телеканалів нашої країни. Єдині новини ЮА разом. Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Усю ніч від російських ударів потерпала Дніпропетровщина. За словами очільника обласної військової адміністрації Валентина Резніченка, ворог гатив з градів, ураганів, «Торнадо-С» та важкої артилерії. Дісталося трьом районам – Нікопольському, Синельниковському та Криворізькому. Попередньо минулося без постраждалих. Кілька десятків будинків пошкоджено. У Червоногригорівській громаді виведені з ладу газопроводи та лінії електропередач. У Кривому Розі, який напередодні атакували російські ракети, досі без світла. Лишаються понад 4 тисячі родин. Енергетики продовжують роботу, зазначив Резніченко. Запоріжжя знову під ракетним ударом. 12 снарядів С-300 вразили громадські об'єкти. Повідомив про це очільник регіону Олександр Старух. Дві ракети влучили в автосалон. Загинула людина. Виникла пожежа, рятувальникам вдалося її загасити. Інші ракети вразили навчальний заклад. Пошкоджено школу, амбулаторію та житлові будинки. Подробиці розпитаємо просто зараз в нашої кореспондентки Єви Миронової. Вона з нами наживо з Запоріжжя. Єво, вітаю. Яка ситуація в місті зараз?